Вітаю! В п'ятдесят сьомому відео ми з вами вже почали працювати, говорити. І там ми робили правило трьох пальців, тобто речення в теперішньому з модальним і в минулому часі. Сьогодні ми це правило розширимо аж на п'ять пальців. І до цих теперішнього з модальним і в минулому часі речень додамо речення з конструкцією es gibt та конструкцію das ist gut, etwas zu machen. Отже, в першу чергу беремо листок а чотири і малюємо на ньому руку свою. Ну, ось така в мене вийшла ручечка, знаєте, такого вантажника доброго. Ну, це так, для сміху. Отже, тепер ми бачимо, що на кожному з цих пальців ми малюємо речення, пишемо речення. Це для того, аби ви, прописавши їх зараз на папері, ідучи потім на вулиці, бачили ці речення і могли під кожну тему почати ці речення видавлювати із себе. Отже, бачите, на великому пальці ich mache etwas, я щось роблю. Відразу звертаю вашу увагу на префікс. Якщо в нас в теперішньому часі будуть дієслова з префіксом, наприклад, вставати, запрошувати, дзвонити, дивитися телевізор, відразу собі майте на увазі, що цей префікс мусить летіти в кінець. Тобто ich stehe auf, ich rufe meine Eltern an і таке інше. Вказівний пальчик наші модельки, сім штук. Ich soll, ich will, ich muss, ich mag, ich darf, і що ще не назвала, згадаєте самі, і в кінці інфінітив з machen. І якщо з префіксом, то тоді той префікс стоїть в кінці з дієсловом, нікуди не відділяється. Так, середній палець. Цей такий вредний палець. Це вже все, вже пройшло, немає нічого. Ich habe etwas gemacht. Ну і тепер ось наш es gibt. Цю структурку, хто не знає чи забув, можете передивитися в уроці тридцятому список відтворення німецька для біженців легко з легкою. І останній наш мізинчик, це є цей вираз das ist gut, etwas zu machen, теж є в мене вже урок по цьому. Це урок номер тридцять вісім. Отже, хто ще не знайомий, обов'язково ознайомтеся, бо зараз нам треба буде зразу говорити. Давайте почнемо тренування по наших п'яти пальцях з елементарного ранку. Коли ми встаємо, можемо взяти просто дієслово aufstehen. Дивіться, ну перше ми мусимо сказати, що я встаю. Це не має бути, що я встаю зараз. Це ви можете сказати, наприклад, що я встаю кожен день о сьомій годині. Ich stehe jeden Tag um sieben Uhr auf.
Так, зробили речення в теперішньому часі, далі з модальним. Я люблю рано вставати чи не люблю рано вставати, це кожного з нас своя воля. Отже, ich mag früh aufstehen або ich soll jeden Tag früh aufstehen. Тепер в минулому часі скажу. Сьогодні я встала трошки раніше. Ich bin heute etwas früher aufgestanden. Так, bin, бо це зміна стану, а не е, інше все. Це буде з bin в минулому, а не з haben. Четвертий палець – це наш es gibt. Es gibt morgens immer etwas zu tun. Вранці є завжди щось робити. Ну і з нашим мізинчиком, що вставати рано добре, das ist gut, früh aufzustehen. І ось ми разом з вами маємо таку розповідь. Ich stehe früh auf. Ich soll jeden Tag früh aufstehen. Ich bin heute etwas früher aufgestanden. Ähm, es gibt äh, morgens äh, immer etwas zu tun. Das ist gut, früh aufzustehen. Ось ці п'ять речень із aufstehen можна через деякий час собі повторювати, щоб у вас складалася така, знаєте, формувався навик ось різних структур речень. Зараз ми з вами зробимо словом kochen те ж саме. Отже, давайте. Теперішній час. Ich koche gern або ich koche ungern. З модальним дієсловом. Ich soll heute kochen або ich soll nicht heute kochen, в залежності від ситуації. В минулому. Ich habe heute eine Kürbissuppe gekocht. Я сьогодні гарбузовий супчик зготувала. Ich habe heute eine Kürbissuppe gekocht. Es gibt, es gibt viele Rezepte im Internet. Із цим, що є щось, якось щось робити. Das ist gesund, ähm, Kürbissuppen zu essen. Повторіть собі його усно. Особливо важливо це робити усно, без підглядки в зошит. Так, звіряти себе можна, але обов'язково треба себе заставляти робити це усно. Працюйте. Уявимо іншу картинку. Тепер будемо говорити це не від ich, а від е, третьої особи. Уявіть собі жіночку, яка дивиться телевізор. Це буде корисно і для тих, хто зараз на А два описує картинку. Ну і ми спробуємо використати якимось чином ось ці п'ять структур е, різних речень. Отже, жінка дивиться телевізор. Тобто обіграємо зараз дієслово Fernsehen. Отже, Die Frau sieht im Moment fern. Тому що дивитися телевізор от тільки вміщене в одному дієслові Fernsehen. Не треба окремо говорити Fernsehen, Fernseher. Die Frau sieht im Moment fern. Друге речення з модальним. Знаєте, можна довго голову ламати з цим модальним, можна взяти просто, що вона любить дивитись телевізор, чи хоче подивитись телевізор, чи хоче якусь нову передачу подивитись. Тобто можна інше, мені прийшло в голову таке. Sie kann endlich in Ruhe fernsehen. Вона може, врешті-решт, в спокої подивитись телевізор. Sie kann endlich in Ruhe fernsehen. Ну і в минулому я взяла, що sie hat heute viel gearbeitet. Es gibt. Що ж тут взяти з цим es gibt? Так як в нас іде, є телевізор, ми можемо сказати, що в кімнаті є великий гарний телевізор. Es gibt einen großen neuen Fernseher im Zimmer. Але ми можемо і сказати, що, що по телебаченню щось є. Es gibt jetzt einen Film im Fernsehen. І оце слово Fernsehen, що ви побачите, це вже буде не телевізор, а телебачення. Тому що в нас їх є різних. І це зараз я пояснювати теж цим Fernsehen не буду. Отже, es gibt einen neuen großen Fernseher im Zimmer. Це про телевізор. І про те, що по телебаченню es gibt einen guten Film im Fernsehen. Ну і тепер речення із корисно, не корисно і так далі. Що ми можемо з телевізором це сказати? Що багато дивитись телевізор недобре, от, але можливо, можливо інколи й корисно. Ну, я от вибрала речення das ist ungesund, viel fernzusehen. Тобто не корисно для здоров'я дуже багато дивитись телевізор. Ну і тепер проговоримо його разом. Так? Я, буде воно у вас написане перед вами, а ви його, торкаючись кожного свого пальчика, тому що ви переносите це з голови в оцю ейдетичну картинку, в образ, перекажіть ці речення. Це важливо. Знаєте, мені впала в око картинка весілля. Я би радила перед тим, як ви будете описувати певну картинку, навіть якщо за цією рукою, так, випишіть, які ви дієслова по цій картинці знаєте. От, наприклад, якщо це весілля, так, ми можемо з вами Hochzeit feiern і виписали цей вираз. Це вже одне речення можна скласти, незалежно від цих структур, я маю на увазі дієслівних. Es gibt тут не буде, так?
Е, Hochzeit feiern, Restaurant reservieren, Geschenke bekommen, alles gut organisieren, ну і різні ще моменти можна е, виписувати. І тому, коли у вас буде перед собою певний ряд дієслів або таких словосполучень, то ви відразу зможете робити речення. Отже, давайте спробуємо. Вони святкують сьогодні своє весілля. Sie feiern heute ihre Hochzeit. Далі з модельним, з модальним. Sie wollen eine große Party machen. Вони хочуть зробити велику вечірку. В минулому. Що ж ми можемо в минулому тут сказати? Замовили вже ресторан. Sie haben schon ein Restaurant reserviert. Тепер з es gibt, так? Es gibt heute viel Gutes zum Essen und zum Trinken. Ну і це є якось щось там зробити. Ну, важко все добре організувати. Das ist schwer, alles gut zu organisieren. Або важливо все добре організувати. Das ist wichtig, alles gut zu organisieren. Ну і відповідно їх всі. Ось зараз випишемо і, торкаючись пальчиків, повторюйте це. Тут спрацює саме ейдетика. Беремо ще слово essen – їсти, або das Essen – їжа. І виставляємо свої п'ять пальчиків і працюємо в реченнях за е, темою їжа. Отже, я їм в основному дома. Ich esse meistens zu Hause. Я люблю овочі їсти. Ich mag Gemüse essen. Я сьогодні їла картоплю з брокколі. Heute habe ich, я візьму непрямий порядок слів у реченні і замість того, щоб сказати ich habe heute щось там gegessen, я візьму heute habe ich Kartoffeln mit Brokkoli gegessen. Тепер четверте речення з es gibt, так? Es gibt heute Fisch zum Abendessen. А на вечерю сьогодні риба. І п'яте, das ist schädlich, viel zu essen. Багато їсти шкідливо. Ось такий ще один приклад. Ну, а ви, якщо захочете, то, будь ласка, в коментарях зараз напишіть свої варіанти речень за п'ятьма пальчиками, ну, наприклад, з дієсловом trinken або на тему trinken. Зробіть це. Отже, домашнє за вами нижче. Дякую, приємного тренування!